Привіт, Лері! Як тобі нова робота?
Лері подобається. Скажи, а клієнти завжди так їдять?
О, ні. Зазвичай отак.
Які бідолашні люди! Хтось мусить привести їх у форму.
Що замовите?
О, подвійну крабову петті, подвійну фрі і...
Що ще?
Крабову, содові, крабову... Содові, крабову...
Ха-ха-ха. Ваша решта.
Ось.
Стій, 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 а як же я?
О. Тримай. Як тобі мої чоботи? Круті, правда? Тепер я головний кухар.
А від цього рипіння ми всі цього рипіння.
Дурниці, це рипіння, як дзвін монет. Точніше, музика. Гроші, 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 гроші. О, о. Що це за рипіння? Ей! Ей!
Містере Крабс!
Що, хлопчику мій?
О, містере Крабс, пробачте, пробачте, пробачте мені.
Що сталося?
Та нічого.
Вибачте. Не винен. О, <laughs> ви щось хотіли?
У мене замовлення.
Слухаю вас.
Думаю, я...
Та нічого.
Що ви сказали?
Я сказав, що хочу...
Ага.
Я почув замовлення містера Крабс. Він сказав, що хоче.
Що?
І ще?
Що?
Так, а так, а так, а так, а так, а так.
Досить! Це я був! Я взяв чоботи! Вони тут! Під підлогою! Так, під підлогою! Прошу, припиніть! Я більше не можу чути!
Готово.
А, а чому ви з'їли чоботи, містере Крабс?
Тому що, синку, тобі не потрібно. Прошу, припиніть і премію.
Як чудово, що ти вдома! Допоможеш мені з дитям?
Ні, Губко Боб, я би з радістю, та дуже стомився на роботі.
А?
Він поцілив кокосом просто в дупу.
Патріку, я теж хочу відпочити.
Так, так, відпочинеш. Завтра, обіцяю.
Що ж, добре, завтра.
Завтра.
Фух, ще один важкий день.
О, Патріку, який я радий, що ти нарешті повернувся з роботи. Я так хочу відпочити.
Ця робота мене вбиває. Ех,
Патріку, я вже не можу.
завтра точно.
Завтра точно.
Трохи згодом.
Трохи згодом. Е.
Патріку, зірко, є розмова.
Хвилинку, мені треба...
Я сказав негайно, чоловіче.
Е.
Я змінив підгузок.
Один раз.
Я й гадки не мав.
О шостій.
О шостій.
Рівно опівночі.
Крута була вечірка. Що? Що?
Та нічого.
Це добре.
Пам'ятай, що ти обіцяв мені вранці.
Про безалкогольне пиво?
Ж.
Мені це набридло.
Куди це ти зібрався?
Йому влучили в голову двома кокосами.
Оце твоя робота.
Це не так легко, як здається. Іноді треба поправляти антенну. Буває, я гублю пульт. А ще часом у мене страшенно свербить дупа.
Ото бідолаха. До речі, ти забув свій портфель.
О, я цілодобово гарую. І це твоя дяка. Ну от, знову цей дурний звук.
Я полетів. Ставте лайки, підписуйтесь і ставте дзвіночок.